Скажіть, будь ласка, сьогодні ви подали запит на сесію, якого питання стосується?
Він стосується нинішньої адміністративно-територіальної реформи і, якщо точніше, невиконання в повній мірі закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Йдеться про звернення до мене мешканців сіл Яреськи і Федунка Шишацького району, які заявляють про тиск під час прийняття рішень про створення територіальної громади Шишацького району. Вони намагалися і вони хотіли би створити власну громаду. Вони вважають, що ці два села, об'єднавшись, можуть бути самодостатніми, але це не вдалося їм в зв'язку з тим, що був справді, очевидно, тиск. Я хочу звернутися до обласної ради і звернувся до голови обласної ради, голови облдержадміністрації з проханням розібратися, перш ніж приймати рішення про створення де-факто Шишацької територіальної громади у вигляді району, але вже по-іншому вона буде називатися.
Тобто ті 60 громад нових територіальних, вони викликають ще багато запитань. Тобто запропонований план.
Однозначно, однозначно. Я переконаний, що і сьогодні, і вже на президії, на засіданні спільному депутатських комісій вже відзначали, що деякі, значить, відмовляються вже від свого попереднього рішення. Тобто це процес, він такий в розвитку буде постійно. І, скажімо, підганяти процес цей якимись там адміністративними методами абсолютно недоречно, бо може вийти так, як у Сталіна із колективізацією. Головокруження від успіху, а потім результат, якого не те, що не чекали люди, а який не приносить користі ніякої.
Угу. Дякую. А там ви говорили ще про нафту, про скважини.
Да, це значить, це буде так, ми зробимо заяву від фракції Соціалістичної партії України в обласній раді.
Це буде сьогодні підніматися це питання?
Заява стосується угоди, підписаної кулуарно головою облдержадміністрації, головою обласної ради з публічним акціонерним товариством «Укргазвидобування». Йдеться про те, що цією угодою ці керівники області зобов'язують обласну раду, обласну державну адміністрацію передати, по суті, близько 20 родовищ і перспективних площ на наявність вуглеводнів. Тобто, по суті, віддати все, що досі є розвідано в межах області, структурі, і це не приносить користі. Тим більше напередодні ось цієї територіальної реформи.
Мені таке враження, що керівники області поспішають віддати все, бо в новому скликанні обласна рада вже не матиме повноважень на дачу згоди на видачу спецдозволів там, на використання цих надр.
Це єдине, що залишилось, якби в приватні руки передати. Да, правильно роз'ясню?
Абсолютно вірно. Це, значить, під дахом публічного акціонерного товариства «Укргазвидобування» на цілий ряд приватних фірм працює на так званих договорах про спільну діяльність, які, використовуючи ось оце, значить, ухиляються від співпраці з органами місцевого самоврядування, так як всі інші це роблять. Всі інші приватні структури в межах області на основі меморандумів, значить, підписаних між ними і обласною радою, вони сплачують 1,5% від розміру рентної плати за користування або плати за користування надрами в бюджет області, і ці гроші використовуються, ну, для того, щоб відновлювати інфраструктуру, знищені дороги, їми ж знищені дороги, і для допомоги тим селам і населеним пунктам, де вони проводять свою виробничу діяльність. А от цих, які ховаються, 7 структур під дахом Укргазвидобування, їх начебто це не стосується. Це неправильно, потрібно, щоб всі мали однакові умови. Тоді буде конкуренція, тоді буде користь, тоді буде той мати успіх, хто справді прагне його, хто працює з громадами, хто діє в межах закону, так повинно бути.
Це звернення сьогодні ж буде, я правильно зрозуміла?
Да, я вам можу його дати, це звернення ви побачите.
Да, сьогодні. Угу. Якщо є, то...